Невеличка відеоінструкція, як правильно налаштувати і користуватись палицями бренду Eagle Rock модель Hiker п'ять. Це п'ятисекційна модель, яка має комбіноване кріплення на тросику і на защіпці. Защіпка у нас металева. Ми спочатку відкриваємо велкро, закручуємо так, щоб вона нам не заважала. Далі нам потрібно висунути цю е, середню секцію до щелчка. От ще раз покажу. Тут має бути щелчок. Далі ми виставляємо по висоті, яка необхідна висота. Ну, мені приблизно, ріст в мене метр сімдесят шість, приблизно сто двадцять сантиметрів. Виставляємо, защіпаємо. Перший раз, при першому отриманні, ми регулюємо цю кліпсу, бо інакше воно буде проскальзувати, а нам цього не потрібно абсолютно. Ми крутимо це колесико на відкритій кліпсі до тих пір, поки ця кліпса не почне заходити. Це я перекрутив трошки менше. От з таким щелчком. І після того можна спиратись, дуже міцно тримає вага, палиці не піддаються. Це регулювання ми здійснюємо перший раз. Далі ми просто відкриваємо, регулюємо і защолкуємо. Ручка у нас з EVA рукоятка. Якщо ми потягнемо за нижній хлястик, ми зменшимо. Якщо ми потягнемо за верхній хлястик, ми збільшимо. Коли тягнемо за нижній, тут виїжджає така штучка, ми її витягуємо на себе, потім можемо розтягувати. От зменшили ми, наприклад, довжину до необхідної нам по розміру, і далі цей хлястик має зайти в своє, на своє місце, в своє гніздо. Далі от можемо регулювати і його засовувати. Правильний хват через руку, навіть замало трошки, я збільшу знизу. І от таким чином. Дуже ергономічна, дуже приємна на дотик рукоятка. Або можна просунути і просто тримати так. Ну, це по бажанню, кому як подобається. Якщо ви стрімко піднімаєтесь вгору, ви можете не зменшувати довжину палки, а просто зробити перехоплення. От, піднятись вгору і, коли вийшли на плато, знову взятись за цю рукоятку. Тут у нас резинка така приємна на дотик. І складаються палиці так само. Відкривається, зменшується до мінімуму, защолкується.
Витягується трошки ця кнопочка, вона елементарно складається. Ця частинка засовується до кінця, відкривається велкро, обмотується і защіпається. Все, палиці готові для використання. Ще покажу момент, як правильно накрутити. Е... О, бачите, за секундочку регулюється. Ці насадки ми використовуємо для кам'янистих троп. Ті насадки у нас, ну, для міста, для скандинавської ходьби. Це для бруду або для лижників, або для сноубордистів. Вони накручуються от таким чином до кінця через різьбу. Палиці компактні, можна покласти до себе в рюкзак і, наприклад, сноубордистам використовувати, коли треба відштовхуватись на плоских ділянках. Дякуємо за покупку.